Вітаю вас, учні, на двадцять шостому уроці інформатики для восьмого класу. Тема уроку – створення формул та написів. Перед початком вивчення теми пропоную дати відповідь на три таких запитання. Перше запитання. Як можна ввести в текст математичні символи? Наприклад, х індексом три, х в степені три, дріб три восьмих та альфа плюс бета. Друге запитання. Які графічні зображення можна вставляти в текстовий документ і як це зробити? І третє запитання. Які операції редагування та форматування можна здійснювати над графічними об'єктами в текстовому процесорі Word? З використанням яких засобів здійснюються ці операції? Тепер переходимо безпосередньо до вивчення теми нашого уроку. Під час підготовки в текстовому процесорі реферату для уроку чи наукової статті для учнівської конференції в документ інколи потрібно вставляти формули або рівняння, доведення теорем, що використовують особливу символіку – математичну, фізичну, хімічну і так далі. Наприклад, наведемо нескладні формули та вирази, які записані в одному рядку, і які не мають у своєму записі звичайних дробів, знаків коренів та інших нелінійних структур. Для створення таких виразів використовуються різні спеціальні символи, вставлення яких здійснюється у вікні символи. Щоб викликати це вікно, ми переходимо в вкладочку Вставлення, потім шукаємо групу інструментів під назвою Символ, відповідний інструмент Символ і обираємо пункт Інші символи. Після чого у нас відкривається вікно Символ. Уведення символів нижнього і верхнього індексу здійснюється з використанням кнопок підрядковий знак і надрядковий знак. Вони розміщені на вкладці Основне в групі Шрифт. Але дуже часто в математиці, фізиці трапляються багаторівневі формули на виразі, наприклад, як усі, які показані на даному слайді. Уставити в текст документ е, такі формули можна, скориставшися спеціальним засобом, який називається конструктор формул. Формули в ньому конструюються з окремих символів і структур, використовуючи відповідні шаблони. Для відкриття конструктора формул потрібно е, виконати на вкладці Вставлення е, в групі інструментів Символ рівняння. Після цього на стрічці з'явиться тимчасова вкладка Конструктор. В ній знаходяться засоби для роботи з рівняннями, а в документі спеціальна область для введення формули.
Під час уведення формули деякі букви, знаки, арифметичні операції та інші символи можна вводити з клавіатури, а спеціальні вибирати у відповідному списку в групі «Символ». Усі символи, які можна вставити у формули, розділені на вісім основних наборів. Ті ж, в свою чергу, набори можуть бути розділені на е, окремі блоки. На стрічці в групі «Символи» відображаються деякі символи того набору, які використовувалися раніше. Для перегляду інших символів цього набору слід скористатися кнопкою «Додатково» на смузі прокручування в групі «Символи». Щоб відкрити перелік назв усіх восьми наборів е, символів, потрібно в поточному списку вибрати його заголовок. Переглянувши списки і знайшовши потрібний символ, його слід вибрати, і він буде вставлений у поточне місце виразу. Крім окремих символів, у виразі можуть також траплятися й звичайні дроби, функції, дужки, знаки коренів тощо. Вони вставляються з використанням елементів керування групи структури, які, яка знаходиться на вкладці «Конструктор». Усі структури розподілені за типами, список шаблонів яких відкривається після вибору відповідних кнопок у групі «Структури». Щоб уставити шаблон у формулу, слід відкрити список шаблонів відповідної кнопки і вибрати потрібний. Далі слід заповнити шаблон даними. Місця для введення чисел і символів у шаблоні позначаються спеціальними полями, які обведено пунктирною рамкою. У поля можна вводити не тільки окремі символи, а й вставляти інші шаблони. Тобто можна зробити так, щоб у нас дроб знаходився всередині іншого дробу, наприклад. Переміщення в межах області введення формули здійснюється клавішами керування курсором або вказівником. Для виходу з режиму створення формул потрібно вибрати точку за межами області введення формули. Редагування та форматування створеної формули або її фрагментів здійснюється стандартним засобом Word. Для цього використовують або елементи керування міні-панелі, або вкладку «Основна», або команди з контекстного меню формули. Створену формулу користувач може додати до бібліотеки вбудованих формул і використовувати в подальшому за потреби.
Для оздоблення тексту, створення малюнків, підписів і пояснень на малюнках на різних схемах у текстовому документі використовують такі об'єкти, як написи. Для розміщення написів у текстовому документі існує кілька способів. Текст можна розмістити всередині фігури, яку створено в текстовому документі засобами текстового процесора Word, або створити спеціальний об'єкт, який називається WordArt. Якщо в текстовому документі потрібно створити текстовий напис, то для цього слід скористатися спеціальним інструментом «Текстове поле», який розміщено на вкладці «Вставлення» у групі «Ілюстрації» в списку кнопки фігури, або використати інші фігури. У внутрішній області більшості фігур можна розмістити текст, який буде пояснювати зміст даної фігури на малюнку чи схемі. Для додавання тексту до фігури слід у контекстному меню фігури вибрати команду «Додати текст» і ввести його. Якщо повернути або дзеркально відобразити фігуру, розміщення тексту всередині буде відповідно змінюватися. Текст, розміщений у фігурі, можна редагувати та форматувати стандартними засобами Word. Напрямок розміщення тексту можна змінити вибором потрібного варіанту в списку кнопки «Напрямок тексту», яка розташована у вкладці «Формат фігури» у групі «Текст» під час вибору фігури. Редагування і форматування тексту в написі здійснюється способом, який ви вже знаєте. У подальшому всі операції з об'єктом текстове поле чи з іншою фігурою виконуються в такий самий спосіб, що й з іншими графічними об'єктами. У текстовому процесорі Word можна вставляти в документ так звані об'єкти WordArt, які використовуються для художнього та яскравого оформлення тексту. Ці об'єкти можна застосовувати для заголовків текстів, для оформлення вітальних листівок, плакатів, малюнків і схем. Приклад об'єкта WordArt зображено на слайді. Об'єкти WordArt мають два види властивостей – це текстові та графічні. До текстових властивостей у нас можна віднести шрифт, розмір символу, колір, накреслення. До графічних можна віднести розмір зображення, розміщення, заливка, колір ліній, наявність тіні та ефектів об'ємних тіл і так далі.
Створення об'єкту WordArt здійснюється за таким алгоритмом. По-перше, вибрати на вкладці «Вставлення» в групі «Текст» кнопку «Додати об'єкт WordArt». Далі вибрати в наведеному списку потрібний стиль оформлення об'єкта. Увести потрібний текст об'єкта WordArt у текстове поле і вибрати точку за межами поля. Створений об'єкт WordArt буде розміщено в поточному місці документа. Редагування та форматування тексту і графічного об'єкта здійснюється з використанням елементів керування тимчасової вкладки «Формат». Зараз пропоную розгадати ребус. На даному ребусі закодовано слово «формула». Тобто, у нас є літера F, далі морж, першу літеру якого слова і останню ми забираємо, отримали ор. І муха. Але за умовою ми третю літеру заміняємо на L, тобто отримали мула. Разом читається формула. Для підведення підсумків пропоную дати відповідь на декілька запитань. Перше запитання. Які набори математичних символів використовують у формулах? І як уставити потрібний символ? Які структури можна вводити у формули і назвіть кілька з них? Далі третє запитання. Які операції редагування та форматування можна виконувати над об'єктами формули? Четверте запитання. Як додати текст усередину вставленої фігури? Які операції редагування та форматування можна здійснювати над цим текстом? І останнє запитання. Для чого використовують об'єкт WordArt і як їх створюють? Переходимо до домашнього завдання. За підручником проаналізувати параграф три крапка п'ять, сторінка дев'яносто п'ять дев'яносто вісім. За можливості виконати завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці сто три. Дякую за увагу! Чекаю на наступному уроці.